Доброго дня, друзі! Сьогодні знаходимося на просторах Полтавської області. Веземо ось такого красеня до нашого фермера. Дорога просто капець, слизько. Ну нічого, якщо треба вести, то треба вести, а? Який красень. Зараз доставимо клієнту і будемо, о, які у нас лани широкополі. У Дніпра не видно, але слава Богу, москалів теж не видно. Ну що, їдемо далі. Зараз перевіримо стропи і рухаємося далі. Ну що, доставили фермеру тракторець, басачок. Ще ось такий тепленький. Проводимо його тест-драйв. А до цього, це у нас власник. До цього ваш був цей МТЗ, да?
Да, МТЗ.
МТЗ. Ну, зараз син приїде, скаже свої враження. Ну як, перші враження?
Самі лучші.
Зараз візьмемо пару слов фермера, як здійснювали покупочку. Ну, скажіть, як це вибирали трактор, чи довго вагалися? Знаю, що у вас в селі от, кажете, є трошки між цими і тими.
Ні. Вибирали недовго. Чисто случайно попали <coughs> Як чоловіки привозили.
А, це в Гребінку.
По гриби.
А, по гриби, по гриби.
По гриби. Ми були в городі і чисто случайно до чоловіка поїхали, подивилися, і все мгновенно. <laughs> Все чисто случайно. Бистро і гарно. Хватить вже на цих білорусських старцях їздити.
<laughs> Ну, да.
Вже пора переходити на щось більш-менш.
Ну, у вас, в принципі, є з чим порівняти. У вас і МТЗик є, у сусідів New Holland є, то тепер буде чим, як то кажуть.
Та, ну, я ж кажу, да, можна зрівнювати.
Ну, поняв. Ну, це ось це ви взяли по програмі державній, правильно?
Ну да, кредит взяв і.
Ну, це програма 579 державна, да.
Да.
Це, виходить, ви заплатили 30%.
Да, 30% заплатив і.
Да, трактор на сьогодні 1 952 тисячі, 30%. І скільки, 1% вам від комісії, виходить, заплатили.
Да. І страховка.
А це каско, да? Чи просто страховка?
Ну, страховка, да, вони сказали, страховка там 5 тисяч, 5 з хвостиком вона.
Ну, це дали на 3 роки, да?
Да, на 3 роки.
Угу. По факту скільки виходить? 20%, да, десь?
Та ну да, десь так туди воно.
По...
Ну, бажалося б, щоб трошки наші банки швидше робили. Бо поки вони почнуть робити, воно все дорожа.
Ну да.
Довго вони тягнуть.
Тут з цим не поспоримо.
І трошки у них.
<laughs> Ну от привезли трактор, як ваші враження взагалі? Задоволені, от ви проїхались.
Да, трактор хороший, нічого не скажеш. Супер, можна сказати. <laughs> Я ж кажу, хватить вже їздити на білорусівських старцях отих, тих, що ламаються. Бо треба, що то таке вже.
Ну це ви його берете як основний так, трактор. Такий універсальний, да?
Да. Для дисковки, для посіву, для бризкання, якраз для всього. Більш тяжелий, то таке там он, Т-150 є, ну, а це більш на всі такі роботи.
Ну, да. Ну, добре, хай вам служить, заробляє гроші, а ми будемо старатися далі працювати.
Та ти він дінеться. <laughs> Да, лишь бы не было войны.